Блаженна жінка, матір і дружина, біблійний виток і весна народжень, її моління за дочку та сина, її терпіння для доби відроджень, а перед нею золотаві ризи, тонка небесність у іконнім сяйві, а за плечима мук тяжка валіза, з якої доля на Вкраїну сяє, а за плечами мук тяжка валіза, з якої доля на Вкраїну сяє. Живе і діє праведним причастям, несе додому таємницю думи, радіє сонцю у краплині щастя, німа на вітрі, на гілках задуми, радіє сонцю у краплині щастя, німа на вітрі, на гілках задуми. Блаженна жінка, страдниця велика, іде в світи, немов би квіти сіє. О, голубице, перед Божим ликом, усе від тебе на землі весніє.